Москва задоволено спостерігає за тим, як президент США Дональд Трамп економічно та політично тисне на своїх західних союзників, тим часом маючи сильні важелі впливу на путінську Росію. Про це йдеться в останньому аналітичному огляді Київського безпекового форуму. Команда Дональда Трампа продовжує погрожувати запровадженням 25% мита на європейські товари. А невизначеність ситуації щодо Гренландії змусила данський уряд збільшити витрати на оборону острова на 2 мільярди доларів. Запровадження мит на товари з Європейського Союзу на 500 мільярдів доларів негативно вплине на економіку і бюджети країн ЄС. У свою чергу це спричинить зменшення фінансової та військової підтримки України. Ще одним наслідком може стати запровадження мит проти українських товарів. Нагадаємо, після початку повномасштабної війни країни Європейського Союзу прийняли рішення про безмитну торгівлю з Україною. Скасування такого рішення європейськими партнерами буде мати вкрай негативні наслідки для української економіки і бюджету. Зауважимо, ані Брюссель, ані Лондон, ані Київ поки що не залучені до перших контактів американців і росіян. Про такі контакти останнім часом неофіційно повідомляють різні джерела. Вузол можливих протиріч між Америкою і Європою розв'язується лише зустрічними конструктивними кроками, зазначається в огляді Київського безпекового форуму. Водночас аналітики зауважують, що рішення про відтермінування на один місяць американських тарифів на канадський і мексиканський імпорт дає перший позитивний сигнал про можливість порозумітися. Зростаючу напругу у відносинах із США могло б зняти збільшення закупівлі американських енергоносіїв. Але з подачі Будапешта і Братислави в Брюсселі обговорюється можливість відновлення постачання російського газу через Україну. Не менш важливим зрушенням мала б стати реальна готовність провідних європейських столиць збільшити видатки на оборону в рамках НАТО до давно обіцяних 2%, а в перспективі 5% ВВП. Міцна єдність ЄС навколо підтримки України – це також вагома інвестиція у відносини зі Сполученими Штатами. Бо це сигнал про готовність нести свою відповідальність за мир в Євроатлантиці, наголошується в огляді Київського безпекового форуму. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленням у наших соціальних мережах. Посилання в описі до наших відео.